Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео про волосся, про мій догляд за волоссям. Багато хто мені писав, просив, щоб я зняла відео саме по догляду за волоссям. До речі, такі відео у мене на каналі є, тільки я просто вже знімала доволі давно, можливо, і потрібно було таке вже зняти відео. Тому сьогодні у нас з вами відео про волосся, про мій догляд від миття до <laughs> останнього етапу, що я використовую. Перш ніж показати свої засоби, які сьогодні у мене є на даний момент, якими я користуюся, скажу, що в мене волосся фарбоване. Воно, звичайно, пошкоджене трішки фарбою, не сильно, але пошкоджене. Тип волосся в мене жирний. Фарбуюсь я у майстра, тому що також дуже часто мене питають, що в мене за фарба, який тон і так далі. Бренд фарби JNOWA, бо в мене сьогодні буде спрей від цього ще бренду. Це професійна українська косметика для волосся, наскільки так я розумію, тому що для мене новий даний бренд. І тон фарби, якою фарбують мене, це нуль п'ять. Конкретніше я вам нічого не можу сказати, тому що майстер колоте, туди вливає багато ще чого, не можу я вам сказати. Все, що я знаю, то це бренд і свій тон волосся. Я фарбуюсь фактично в свій природній колір, тобто я його сильно не змінюю. По своїй природі вони, в принципі, в мене прямі. Тобто мені важче їх накрутити, зафіксувати, щоб, наприклад, тримались кудрі весь день, це доволі тяжко. Треба приміняти дуже багато стайлінгу для того, щоб вони трималися. Об'єму, знову ж таки, таке волосся не тримає, тобто треба, знову ж таки, дуже багато стайлінгу, щоб волосся моє тримало об'єм. Ну, певні нюанси є. Так, ну це така загальна інформація по волоссю, тому що це також доволі важливо, якщо я буду розповідати про свої засоби, тому що волосся, звичайно, так як і шкіра, в кожної людини це індивідуально. А тепер давайте перейдемо до моїх засобів, які я сьогодні вам покажу. Розпочнемо ми з очищення, звичайно, з шампуню. На даний момент в мене ось такий шампунь від бренду Herbal Essence. Неодноразово я за цей бренд говорила, він дуже класний. На даний момент я ним користуюся, він мені дуже підходить, він дуже добре піниться, дуже добре очищує шкіру голови, волосся, тому що основна функція шампуню – це, звичайно, очистити волосся від забруднень. Даний шампунь дуже класно з цим справляється. Ну, тут він з кокосом. Здається, він тут повинен ще трішечки зволожувати, напевно, наскільки так я пам'ятаю, тому що у мене вже дуже багато було видів саме від Herbal Essence. Дуже мені подобається з трояндою їхній вид. Ну, я брала ще з апельсином, з алоє, всі, які я брала, дуже класні, дуже добре піняться, очищують, тобто волосся почуває себе дуже добре. Взагалі волосся я мию десь тричі на тиждень. Це така стандартна програма, ну, якщо потрібно чаще, якщо не потрібно рідше, по-різному. Але стандартна програма – це десь тричі на тиждень я мию волосся. Далі після шампуню я, звичайно, використовую кондиціонер на постійній основі. За цим разом у мене корейський кондиціонер, бренд тут Daeng Gi Meo Ri. Наскільки я правильно його вимовляю, має він ось такий вигляд. Ну, баночки трішечки в мене пошкоджені, бо вони стоять у душі і вода їх трішки пошкодила. Тут помпа, дуже зручне упакування, всередині він доволі густий, білого відтінку. Дуже добре він живить, зволожує саме кінчики, тому що кондиціонер зазвичай я десь наложую від середини і до кінця, до кінчиків волосся. Гарний кондиціонер, дуже добре живить волосся, зволожує, так як тут вказано. Його потрібно небагато наносити, ну, тримає його десь дві-три хвилини, в принципі, тут так і вказано. Ну, класний кондиціонер. Взагалі, я від корейських брендів дуже мало брала кондиціонерів і шампунів, але все те, що я брала, мені завжди підходило, подобалося, дуже дієве таке. Ну, ось такий в мене кондиціонер. Зазвичай завжди я беру кондиціонери, ті, які зволожують, живлять волосся, тому що кондиціонер наложується на кінчики, а вони зазвичай сухі. Тому в мене завжди, в принципі, спрямування на ось такі види кондиціонерів. Ну, звичайно, раз в тиждень я використовую ще маску для волосся. На даний момент у мене бренд Tulipan Negro, має вона ось такий вигляд, вона тут з алоє. Даний бренд для мене новий, тому я вирішила взяти, протестувати. У мене є гель для душу від цього бренду, і вирішила взяти і маску. Це бюджетна маска, вона не дуже була дорога, тут є чотириста мілілітрів. Всередині вона густа, ось такий в неї вигляд всередині. Ну, має вона аромат ось цього алоє. Вона дуже швидко, до речі, впитується в силу того, що ну, вона йде на зволоження і відновлення. Плюс до всього в мене дуже часто бувають такі сухі кінчики, особливо коли вже фарба вимивається, тобто волосина вже не так забита ось цим пігментом фарби, скажімо так. Дуже швидко вона впитується, живить волосся. Бажано, звичайно, її потримати подовше, десь хоча б хвилин п'ять, ну там сім, тоді вона краще попрацює з волоссям, напитає його, воно буде більш гладкіше і краще буде розчісуватись. Наприклад, на відміну від ось цього кондиціонера, цей кондиціонер кращої якості, він швидко працює з волоссям і він швидко його доглядає, скажімо так. Дана маска, вона бюджетна, як для маски, і вона, звичайно, трішечки повільніше діє, і потрібно її наложувати, скажімо так, більше і довше тримати. По ходу догляду за волоссям вияснила, тому що, ну, різні ще періоди є в волосі. Те, що я сказала, якщо волосся свіжо пофарбоване, то воно більш буде гладкіше. Ну, коли воно вже починає вимиватися, починає волосина бути рихлішою, і її потрібно чимось заповняти. От таку маску, наприклад, вона не сильно якісна, скажімо так, потрібно, звичайно, більше і довше її тримати. Ну, в принципі, в цілому сама маска непогана, можна нею користуватися, особливо, якщо волосся, наприклад, не дуже пошкоджене або не фарбоване, то нею можна користуватися, вона буде краще виповнювати свою функцію. Це не означає, що маска погана, я не думаю, що вона прям погана, просто дивлячись, яке волосся і якої якості волосся. Так, далі після того, як я вже помию волосся, я його трішечки підсушую рушником і потім наношу на шкіру голови ось такий спрей. За нього мене питали, це український бренд Mayur. Я його купила для того, щоб волосся менше випадало, тому що десь місяць чи два назад, бо я вже десь місяці два ним користуюся, в мене дуже почало сильно випадати волосся, я вирішила взяти щось, ну, щось зробити, щоб менше воно випадало. Зазвичай я беру або олійки, або ще якісь засоби. Ну, дуже часто не хочеться возитися з таким чимось важким, наприклад, як олії. Тому я взяла спрей. Спреї в мене колись були, ними я користувалася, ними легше користуватися, до речі. І взагалі він коштує щось біля п'ятдесяти гривень, тут його, напевно, двісті мілілітрів, тобто дуже бюджетний бренд. Від нього, до речі, я брала скраби для тіла, ще якісь, ще в мене олійка була, здається, для обличчя. У них дуже бюджетний бренд, але доволі дієві в них засоби. Все, що я брала, воно дуже добре діє. Про нього я на сайті читала відгуки, про нього дуже добре писали, що миттєва дія. І дійсно, те, що я хочу відмітити, практично від першого-другого разу була помітна дія, що волосся перестало так сильно випадати. Звичайно, воно випадало, але не в таких кількостях, і чим довше ви ним користуєтеся, тим все менше і менше випадає. Ну, звичайно, волосся якась певна кількість повинна випадати, але норма повинна випадати волосся. Тут воно розприскується, наносила ось таким чином. І потрібно було зробити масаж. Я робила масаж пальчиками кілька хвилин. Ще я масаж роблю, коли в мене є час і бажання, ось такою щіткою для волосся. Ось таким чином її можна брати. Це взагалі вспінювачі шампуню, їх так називають. Вони роблять пілінг, масаж голови, тобто можна багато де їх використовувати. В мене вже одна була така бежева, але вона зламалася, вирішила взяти щось в такому форматі. Тут прорезинясті в неї ось такі самі ось ці штучки. Тут вона пластикова, здається, я її брала на мейкапі, дуже вона зручна. Ну, по-різному я нею користувалася, і дійсно і в душі я нею користувалася, вспінювала. Вона дуже добре впливає на шкіру голови, тобто ви робите масаж.
Плюс до всього вона робить певний пілінг, тобто її можна використовувати замість скрабу для шкіри голови. Ну, по-різному. На даний момент я її використовую разом ось з цим спреєм, тому що коли ви його нанесли, потрібно зробити ну, такий невеличкий ніби масаж, втерти в голову ось цей спрей. Тоді буде більший результат від даного засобу, тому буває або пальчиками, або ось цією щіткою для шкіри голови. Гарний засіб, тут є певні олії аргани вказано, дуже він гарний, ну він без аромату, здається. Ні, тут такий звичайний якийсь є аромат, певний трав'янистий. Ну, він розсіюється, його не залишається на шкірі голови. Ви його наносите, втираєте і все, і залишаєте. Ну, я його залишаю, потім знову обмотую голову рушником і трішки ще тримаю, щоб вона підсушилася, тому що був у мене період, коли я її наносила і відразу починала сушити волосся. У мене це не дуже виходить, тому що волосся також мочиться з цим спреєм, і тоді довше сушиться волосся. Ну, це в мене так, не знаю, можливо, у когось буде і не так, але в мене волосся при корені, я його дуже довго сушу. Попри те, що воно не дуже прямо таке густе, але щоб висушити, потрібен час. Тут воно таке, в нього є певні такі нюанси в мого волосся, такі, скажімо, ну не то що мінуси, а такі е, свої, скажімо так, вибрики волосся є. Тому я тримаю десь, ну, сижу в рушнику, скажімо так, з даним засобом, ще там хоч хвилин десять-п'ятнадцять, трішки засіб впитується, підсушується заодно волосся, і тоді легше, швидше підсушувати його. Тому ось так, даний засіб дуже класний, бо про нього також у мене питали, як він дуже класний засіб і дуже дієвий. Далі, після того, як я вже нанесла даний засіб, підсушила знову волосся, я розчісую волосся і наношу на кінчики олійку. На даний момент в мене ось така олійка від Olaplex, я її дуже довго хотіла придбати, тому що це засіб не бюджетний, вона десь коштує, ось така баночка, тут її тридцять мілілітрів, десь біля тисячі гривень. Ну, пізніше про неї я буду детальніше розповідати. В принципі, ем, можна брати і бюджетніші олійки. Як на мене, вона не виконує своєї дії на тисячу гривень. Тобто, ну, я спеціально її хотіла взяти, протестувати, тому що її дуже багато де рекламували. В мене якраз закінчувалася олійка. Сама вона по собі непогана, класна, вона доглядає за волоссям. Вона тут ось не таке упакування, сама вона пластикова, ось такий в неї дозатор, скажімо так, її потрібно перекидати. Кілька капель на долоні, я розтираю, нагріваю і кінчики прям так, скажімо так, розгладжую десь півхвилини, для того, щоб олійка впиталася. Заодно це робить таке певне розгладження і, звичайно, догляд, щоб кінчики не були сухими, щоб вони не сіклися і були доглянутими. І тут у неї ще такий аромат, Такий злегка квітковий в неї аромат, але його на волосі практично не відчувається. Сама олійка класна, непогана, але просто на цьому етапі я завжди використовую олійку. Олійка – це в мене невід'ємний етап, тобто якщо спрей це можуть бути періодами, то олійка – це завжди, коли я мию волосся, ну, тобто в кінці вже, коли буду підсушувати його, звичайно, я наношу олійку. Це стандартний догляд, і він ніколи в мене не змінюється. Олійки, вони повинні бути завжди в догляді за волоссям. Так, і після того, як я вже нанесла олійку, я наношу термозахист. До цього в мене був термозахист такий рожевий, десь я його вже показувала багато де. Це десять в одному. Те, що я думала, що замовила термозахист, але мені прийшов такий у вигляді незмивного засобу, ніби кондиціонер. Нарешті я його довикористовувала, бо його там двісті мілілітрів було, і його потрібно було небагато, тому довгий період він в мене був. Взагалі термозахисти я обожнюю ось в таких форматах, у форматах спрею, тому що термозахисти, вони також можуть бути різні. Тут дуже гарний ось цей розпилювач, сто вісімдесят мілілітрів, бренд JNOWA чи JNOWA, не знаю, як правильно він е, читається. Це український професійний бренд по догляду за волоссям. Від цього бренду у мене фарба для волосся, майстер мене фарбує. Ну, я чомусь останнім часом, коли шукала собі термозахист, шукала, шукала і нічого не могла вибрати, тому натрапила ось на це, вирішила його взяти, тим паче від цього бренду у мене фарба, чому б не взяти, не протестувати. Ну, непоганий термозахист, в нього такий не дуже приємний аромат, як на мене, не знаю чому. Такий він якийсь не дуже приємний. Але він, в принципі, на волосі не залишається, тільки тоді, коли ви його розпилюєте. Дуже мілко він розпилює, свою роботу він робить, він захищає волосся від термообробки, від фена. Тому, в принципі, термозахистом я задоволена, він мені подобається. Непоганий, класний, ну, звичайно, ще буду тестувати, тому що він у мене не дуже довгий період. Тому після олійки я наношу ось такий термозахист. Ну і далі, звичайно, я підсушую своє волосся феном. По-різному. Буває, трішки залишаю його сирим, щоб воно саме досохло. Буває, що мені потрібно швидко і десь там чи йти, чи ще щось, то, звичайно, я його висушую до кінця, щоб геть було сухе. Ну, ось такий у мене догляд. Ще я хотіла вам показати, крім догляду зовнішнього, у мене є ще інший, скажімо так, догляд – це вітаміни. На даний момент в мене ось такі вітаміни, беру я їх на iHerb. Це желейки. Давайте я вам їх покажу, які вони всередині. Вони тут з полуницею.
Потрібно їх вживати раз на день, дві ось такі желейки, вони як такі, як цукерки ніби. Він іде з біотином. Тут знову ж таки вони для волосся, шкіри і нігтів. У мене вже було упакування одне, десь я місяць ним користувалася, вже друге, пішов вже другий місяць. Поки що я великих результатів таких не бачу, але, як на мене, волосся все ж таки трішки стало кращої якості і, як на мене, воно погустішало. Ну, можливо, це поки що якісь такі перші враження. Говорити я стовідсотково не буду, тому що з такими вітамінами ними бажано покористуватися, ну, хоча б кілька місяців, а я тільки користуюсь десь, ну, місяць, можливо, це другий вже пішов. Тому, звичайно, я ще приймаю ось такі вітаміни, вони непогані. Мені подобається ось цей формат, що це не пігулки. Вирішила взяти ось в такому форматі, він мені більше подобається, їх приємніше приймати, тому ось так. Ну, звичайно, пізніше, як буде якийсь певний результат і так далі, то я свій відгук зроблю і по вітамінах, десь у своїх порожніх баночках. Ну, ось такий у мене догляд. В принципі, у мене догляд стандартний, він нічим сильно так кардинально не відрізняється. Якихось таких новинок я не роблю, все стандартне. У мене тільки міняються дуже часто засоби, маски, кондиціонери в мене міняються. Даний спрей для волосся, він також певний період у мене може бути, потім я роблю перерву. Я купила на iHerb недавно олійку для шкіри голови по догляду, бо в мене вже цей спрей закінчується, буду нею користуватися. Ну, звичайно, буду користуватись, потім вам буду щось говорити. Тобто в мене в цілому нічого так сильно не змінюється, змінюються тільки бренди, скажімо так, трішечки види. Напишіть під відео, який ваш догляд по волосю, мені буде дуже цікаво почитати, можливо, якісь у вас є додаткові етапи, яких у мене, наприклад, немає. Я надію, що я відповіла на деякі з питань, ті, які мені ставили по волоссю. Звичайно, ви пишіть в індивідуальному порядку, я вам ще, якщо є якісь питання, чогось я не згадала, я вам, звичайно, напишу в коментарях. Звичайно, під відео я вам залишу посилання на ці всі товари, ви перейдете, подивитесь, почитайте про них детальніше. Я буду дуже вдячна, якщо ви поставите вподобайку даному відео, напишете коментар, залишите підписку, а ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!